Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І далі наша тема – магія грошей. Шостий місячний день. Він зв'язаний із запахами. Найкраща приманка для грошей – це аромат. От. Сьогодні було б добре окурити ваш дім благовоніями, не цигарками обкурити, а благовоніями. Це запалюють такі духмяні палички, і той димочок наповнює приміщення дуже гарними запахами. Якщо ж немає таких духмяних паличок, можна зробити аромокурильницю таку. От. Це налити в якусь жестяну кришечку аромомасла. Дуже підходять для цього масло цитрусових, особливо мандарини. Але якщо і такої можливості немає, то покладіть на батарею шкірки від мандарин, і вони наповнять ваш дім дуже приємним ароматом. Отак. А я ще роблю так, вірніше робила раніше, коли ми користувалися тільки купюрами, от паперовими, так, то я свої купюри у гаманці, я їх бризкала своїми парфумами. Гроші запам'ятовують наш запах, і вони вертаються до нас, тому що їм це подобається. От. Отакі справи. Але якби ще була така можливість натерти тіло ароматичними маслами, то це було б взагалі класно. Після баньки змазати себе ароматичними маслами і думати про що? Думати саме про той фінансовий потік, який ви хочете для себе відкрити. Тому що сили, які розлітаються на крилах ароматів, вони дуже потужні, величезні. Ми вже з вами знаємо те, що бажання здійснюються, от, але до них не треба прив'язуватися. Якщо ми зациклюємося на якомусь бажанні чимось володіти, от, наприклад, чи то ж об'єкт нашої мрії, от, чи ще якесь бажання, то воно віддаляється від нас. Чим більше ми його хочемо, тим більше воно від нас буде віддалятися. Тому і відбувається це від того, що енергія нашого бажання зостається в нашій душі, всередині.
Переповнює нас, переповнює нашу душу і не може вирватися назовні. Вона прив'язана. А вона має бути вільна, вона повинна працювати, вона повинна жити своїм життям. Для цього ми повинні відпустити її. Яким чином? Попрощати її та висвобождати її із себе і відпустити. Як це робити, я вже розповідала і не раз у своїх відеороликах раніше. Давайте побалакаємо. Ви вже знаєте, як прощати і висвобождати із себе стреси. І тільки тоді ми можемо притягнути до себе саме те, про що ми мріємо. Задача вивільнення енергії нашої мрії стане легшою, якщо ж ми під час нашої духовної праці, тобто ж, коли ми будемо займатися процесом вивільнення та прощення нашого бажання чи нашої мрії, запалимо благовонія. Ось в індійських храмах люди моляться і при цьому запалюють палички благовоній. Вони впевнені в тому, що дим і аромат від благовоній допоможе їхній молитві швидше досягти тих висот, де здійснюється бажання, і де відгукуються на їхні молитви. Сьогодні також іде отримання і засвоєння енергії зі словом. А це значить, що так як і в четвертий місячний день, акустичні вібрації наділені особливою силою і треба уважно слідкувати за своїми словами. Постарайтеся не нити, не скиглити, не жалітися, не жаліти себе. Потрібно слідкувати за тим, що ви кажете, за своїми словами. Взагалі не можна озвучувати негативні думки і страхи, недопустимі фрази. У мене немає грошей, гроші завжди таке діло, що їх не хватає. Або кажуть, що мені ніколи не везе. Ці висловлювання погано діють, впливають на наш фінансовий потік. А в шостий місячний день вони взагалі недопустимі. І як же підзарядити трави чи ароматичні масла цією енергією, енергією грошей? Берете в руки пляшечку з аромамаслом і думаєте про свою мрію. Думаєте не про пачку грошей, а думаєте про ті речі, які ви хочете купити за ці гроші. Також, якщо ви будете запарювати трави, цілющі, пахучі, або ж їх будете спалювати, ви, коли перемішуєте пальчиками ці трави, ви теж думаєте про ті речі, які ви хочете купити за ці гроші. І тоді бажання будуть здійснюватись. А на сьогодні досить. Я вас люблю. Бажаю вам здійснення ваших мрій. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.